В Україні щонайменше півмільйона фіктивних переселенців. Такі дані Служби безпеки України оприлюднили після перевірок в 5 східних областях, де найбільше тимчасово переміщених осіб. Виявилося, державною допомогою користуються не ті, кому вона насправді потрібна. Отже, тим переселенцям, у яких сумніваються, виплати влада зупиняє. Більше знає Валерія Сергєєва, вона зараз з нами наживо. Валерія, як урядовці розв'язуватимуть цю проблему?
Вітаю, Віто. Сьогодні міністр соціальної політики разом з головою СБУ повідомили, що список липових утікачів нараховує вже понад 350 тисяч осіб. Усім їм найближчим часом мають призупинити виплати. Загалом же, за оцінками Служби безпеки, таких несправжніх переселенців вже може бути до мільйона осіб.
Від 500 до 900 тисяч, так би мовити, фіктивних переселенців. Використання шахрайських схем штучно збільшило видатки бюджету, і щомісячно ми можемо говорити про втрати бюджету в, не побоюся цього слова, в декілька мільярдів гривень.
За словами голови СБУ, діяли організовані злочинні угруповання. Основних схем махінації дві. За першою, люди реєструвались як переселенці, отримували картки для виплат, самі ж повертались на окуповані території жити там. Натомість за їхніми картками гроші отримували інші особи. Друга схема створювалась за участю посадовців. Вони подекуди прописували в одному місці по кілька тисяч осіб.
Місто Сєвєродонецьк Луганської області за адресою вулиця Новікова, будинок 15Б. Зареєстровано та начебто проживає майже 7500 переселенців.
У СБУ кажуть, ці гроші переважно вивозили на окуповані території. І з них же, зокрема, фінансували терористичні угруповання. Поки що перевірки провели лише в 5 східних областях – на Донеччині, Луганщині, Запоріжжі, Харківщині та Дніпропетровщині. Решту там же і призупинили виплати. Решту областей поки що не перевіряли і, відповідно, виплати не призупиняли. Також міністр соціальної політики повідомив, що тих переселенців, які помилково потрапили у списки порушників, буде перевірено і за особистим зверненням одразу ж виправлено ці помилки, і всі виплати, які їм утримали, буде повернено.
Всі розмови про те, що хтось у когось забирає виплати, що хтось комусь скасовує виплати, не мають ніяких під собою підстав. Якщо сталася помилка, якщо раптом когось десь чомусь якось справді неправильно підійшли, виплата буде відновлена в повному обсязі з моменту її призупинення.
За підозрою у порушеннях при оформленні довідок відкрито кримінальні справи проти 26 посадовців. Наразі в мене всі новини. Віто.
Дякую. Це була Валерія Сергєєва про викриття фіктивних переселенців і виплат для них.